Ласкаво просимо в місто автомобілів ВіДі АвтоСіті, що об'єднує чотирнадцять офіційних дилерських центрів в Києві і Одесі площею більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів. У нас представлено більше ста десяти моделей відомих своєю якістю і надійністю автомобільних марок Toyota, Lexus, Infiniti, Nissan, Mazda, Ford, Citroën, Honda, Peugeot, Subaru, Land Rover. Завжди в наявності не менше шістдесяти автомобілів на тест-драйві. Технічні потужності наших сервісних станцій розраховані на обслуговування до п'ятисот автомобілів в день на більш ніж ста сімдесяти постах. ВіДі АвтоСіті – це повний комплекс послуг, включаючи тест-драйв, страхування, лізинг, кредит, трейд-ін, сервісне обслуговування і оригінальні аксесуари. Ми щодня намагаємося надавати вам найкращий рівень обслуговування та примножувати ваш комфорт. Місто автомобілів ВіДі АвтоСіті продовжує активно розвиватися, і перший місяць весни ознаменував початок роботи дилерського центру Nissan ВіДі Армада, який входить до складу першої черги нового автомістечка ВіДі АвтоСіті Бориспіль. Клієнти автомобільного міста ВіДі АвтоСіті Бориспіль оцінять зручність його розташування, адже воно знаходиться на тридцять другому кілометрі траси Київ-Бориспіль, яка в Україні являється високошвидкісною дорогою класу автомагістраль. А це дозволить на високому рівні проводити тест-драйви автомобілів всього модельного ряду, що буде представлений у ВіДі АвтоСіті Бориспіль. А вже до кінця поточного року до складу автомобільного містечка увійдуть дилерські центри Infiniti, Peugeot та Honda. А наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року автомобільне місто ВіДі АвтоСіті Бориспіль вже вміщуватиме десять дилерських центрів провідних світових автомобільних марок. Nissan ВіДі Армада являється концептуальним офіційним дилерським центром, що поєднує всі переваги купівлі і післяпродажного сервісу. Затишний просторий автосалон, де панує атмосфера доброзичливості і комфорту, а також обладнана по всім вимогам сервісна станція, те, що радує з першого погляду.
Щодня понад сорок тисяч автомобілів проїжджає Бориспільською трасою. І ще щороку дев'ять мільйонів пасажирів відлітають через міжнародний аеропорт Бориспіль. Саме сукупність цих факторів стала основою для вибору нами місця розташування нового міста автомобілів ВіДі АвтоСіті Бориспіль. До того ж, слід зауважити, що цей, це автомістечко входить в склад ВіДі АвтоСіті, що надає перевагу існуючим п'ятдесяти тисячам клієнтам ВіДі АвтоСіті, які можуть користуватися всіми знижками на, згідно діючої програми лояльності в нових дилерських центрах, розташованих у Борисполі. Ще у дві тисячі восьмому році багато автомобільних дилерів говорили про те, що вони розглядають цей напрям як стратегічний для розвитку свого бізнесу і збираються побудувати там багато дилерських центрів. Але після кризи більшість з них або відмовилась від цих планів, або ще тільки знаходяться в стадії реалізації. Тому в ВіДі АвтоСіті Бориспіль ми є першими, які відновили цей інвестиційний проєкт, і вже можемо запросити вас до нашого нового дилерського центру ВіДі АвтоСіті Армада. Влітку ми ще відкриваємо дилерський центр Infiniti, а восени ще два дилерських центри Honda і Peugeot. Ласкаво просимо.
Більшість автолюбителів вже знають, що з чотирнадцятого квітня в Україні вводиться додатковий податок на імпортні авто. Спеціальне мито вводиться на три роки, а його розмір залежить від об'єму двигуна. Так, на автомобілі з об'ємом двигуна від однієї до півтори тисячі кубічних сантиметрів мито встановлюється у розмірі шість цілих сорок шість сотих відсотка. На автомобілі з об'ємом двигуна від півтори до двох цілих двох десятих тисяч кубічних сантиметрів дванадцять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. На жаль, ціни на автомобілі з вказаними двигунами виростуть, тому зараз найліпший час, аби придбати автомобіль за старими цінами.
Как известно, одно из значений слова «Армада» – это большая флотилия. Поэтому в шоуруме нашего дилерского центра ВіДі Армада представлен весь спектр автомобилей Nissan. Все тринадцать моделей этой известной марки. Это такие модели, как Nissan Almera, Tiida, Note, Qashqai, X-Trail, Murano, Pathfinder или Patrol. Цены на автомобили стартуют от ста шести тысяч четырёхсот гривен. Помимо самой покупки, мы нашим клиентам предлагаем следующие услуги. Это кредит, страхование, лизинг или трейд-ин, а также все виды сервисов, которые необходимы для успешного обслуживания вашего автомобиля. Добро пожаловать в ВіДі Армада!
Отже, ласкаво просимо до міста автомобілів ВіДі АвтоСіті. Це повний комплекс послуг, включаючи тест-драйв, купівлю авто, страхування, лізинг, кредит, трейдин, офіційний сервіс, аксесуари та запчастини. Це єдина програма лояльності ВіДі АвтоСіті, що дає можливість користуватися знижками на обслуговування автомобіля, купівлю аксесуарів і запчастин, а також отримувати додаткові привілеї в будь-якому дилерському центрі Києва та Одеси, що входять до складу міста автомобілів. Це преміальне обслуговування в усьому. Це справжнє місто автомобілів.